Потрапили під обстріл, зв'язок з ним взагалі втратився.
Він мені сказав таку фразу: "Знаєш, я обов'язково повернусь".
В будь-якому випадку я його знайду. Я буду йти до кінця, хто б мені що не говорив.
Не мовчіть про полонених.
Чи він живий, чи мертвий, чи він в полоні.
Маріана Тарнинко вже майже 2 роки нічого не знає про свого рідного племінника. Михайло Огар перебував на заробітках у Чехії. Втім, з початку повномасштабного вторгнення повернувся до України і пішов боронити рідну землю. Як це колись зробив його батько, який загинув у 2017 році.
Незважаючи на те, що він ніколи не воював, ніколи не був навіть в армії, пішов, записався до тероборони, але його не хотіли брати, і він пішов добровольцем.
Чоловік спочатку проходив військову службу у Львівській області, а потім долучився до 57-ї бригади 17-й батальйон та отримав посаду бойовий медик. Захисник востаннє перебував в селищі Новотошківське Луганської області.
Потрапили під обстріл. Їхній батальйон відійшов 17-й, а так як у них там вбили їхнього медика Іру, і він залишився з 34-м батальйоном, хоча міг вийти з того оточення. Але так як він дуже добрий, він залишився з іншим батальйоном, але тій самій бригаді. І 22 квітня зранку вже зв'язок з ним взагалі втратився.
Пані Марія розмовляла зі своїм рідним братом ще в квітні 2022 року. За її словами, він був дуже засмучений і вже знав, куди його везуть. З того часу захисник перебуває у полоні.
Він мені сказав таку фразу: "Знаєш, я обов'язково повернусь. Я повернуся, тому що в мене є до кого повертатися, в мене є сім'я, в мене є сестра, і мама, і моя сім'я, яка мене чекає, мої діти і так далі". Тому я живу з цими словами його вже майже 2 роки, і я роблю все можливе задля його повернення.
У вересні 2022 року Марія створила громадську організацію з метою знайти та повернути з полону своїх рідних. До них вже звернулися родини майже 200 військових, 40 вже вдалося знайти у полоні.
Знаєте, коли буває в нас, як у нас в родичів такий стан зараз, що ми то падаємо глибоко десь, то знову піднімаємося і йдемо далі. І якби ми не об'єдналися всі разом, ми, мабуть, би впали десь і просто впали би самі, ну, знаєте, як кажуть, ти нібито живий, але ти вже не існуєш і не живеш. Ми один одного підтримуємо, ми постійно намагаємося надати один одному підтримку морально.
Почали вже з'являтися співпадіння ДНК військових, які загинули на Луганському напрямку. Тоді російські військові знищували цілі населені пункти, але захисники стояли до останнього. І зараз є дуже важливим повернення тіл загиблих, які досі знаходяться на полі бою.
Чим довше тіло знаходиться в такому стані, на відкритій місцевості, коли падає дощ, іде сніг, все тане, замерзає, розтає знову. З часом дуже важко, навіть якщо тіло знайдуть і повернуть, важко ідентифікувати людину.
Жінки говорять, що налаштовані рішуче, вони постійно ходять на зустрічі до різних державних інстанцій та влаштовують акції за кордоном.
Я пообіцяла покійному брату, ну, що в будь-якому випадку я його знайду. Я буду йти до кінця. Хто б мені що не говорив. Я з тих людей, яка йде до кінця. Я стукала всі двері, які тільки можна і не можна. Я дійшла до таких вершин, я просто не можу це говорити, що простий смертний туди не дойде. І всі чекайте, чекайте, чекайте.
Ми звертаємося до Міжнародного комітету Червоного Хреста, до ООН, до всіх міжнародних урядів. Будь ласка, почуйте нас. Будь ласка, не мовчіть про полонених. Будь ласка, давіть на ту сторону санкціями, будь-якими іншими засобами впливу.
За останні 2 роки із полону були звільнені лише троє людей із 57-ї бригади. Рідні військових сподіваються на допомогу представників влади. За їхніми словами, вони завжди йдуть їм назустріч та роблять все можливе для повернення українських захисників. Під час підготовки сюжету до ефіру відбувся великий обмін полоненими. Додому повернулися 230 захисників. Один з них – військовий із 57-ї бригади. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для медіа «Погляд».